Світом. Дякую.
Дякую, шановна головуюча. Шановні українці, ну, по-перше, я хотів би звернутися до всіх, хто вважає себе в опозиції до цієї влади. Потрібно займатися не взаємним поборюванням, а взаємним єднанням. Взаємне поборювання точно не допоможе досягти наших цілей. Що я хотів би сказати всім українцям. 3 тижні тому держава Україна від імені всіх нас подала до Міжнародного суду позов щодо невиконання Росією законодавства, міжнародних угод щодо попередження фінансування тероризму. Про що йшла мова? Про те, що росiйськi банки, котрі тут у нас у такій великій кількості в Україні присутні, до речі, вони займаються тим, що фінансують терористiв на сходi України. Така практика є поширеною в Росії, коли росiйськi банки збирають кошти для ополченців, для їхнього озброєння, для їхнього оснащення. В результаті вони допомагають вбивати українців. Україна абсолютно правильно зробила, що звернулася з цього питання до Міжнародного суду. Але я поставив як народний депутат письмове питання Міністерству юстиції. Скажіть, будь ласка, які саме банки маються на увазі у вашому позові, оскільки там вказано, що є фактаж. Натомість я отримав відповідь, що це секретна інформація, що це знає лише СБУ і що ми вам цю інформацію не дамо. Я закликаю Службу безпеки України, я закликаю Міністерство юстиції, я закликаю, власне, всіх, хто має до цього питання хоч якийсь стосунок, будь ласка, розкрийте цю інформацію. Хоча б українці мусять знати, про що цей позов, які банки, які тут присутні, повторюю, в великій кількості, які причетні до терористів. А я вам скажу, що це дуже просто знайти. Берете Google, шукаєте "допомога ополченню". І там випливе Внешторгбанк, Альфа-банк, Сбербанк, всі ті банки, котрі тут у нас на Хрещатику, в центрі Києва вільно проводять свій бізнес. Тож постає питання, власне, а чому ми скаржимось в міжнародний суд на росiйськi банки, а самі нічого з приводу цих банків не робимо? Натомість пані Гонтарева, натомість пані Рожкова весь час звертаються до поліції, до інших правоохоронних органів з проханням захистити ці банки, закликають людей не чіпати ці банки. Що взагалі відбувається? Я розумію, що апелювати до Гонтаревої, Рожкової дарма, тому я звернувся до Ради Національного банку, до кожного члена, щоб вони поставили це питання, яким чином нам організувати санкції проти цих росiйських банків, на котрі ми скаржимося міжнародному співтовариству, щоб вони все-таки відчули, що ми вимагаємо від них припинити фінансування тероризму, припинити порушення міжнародних угод. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякую.